Ганьба! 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 А її вже зловили на тому, що вона вносила неправдиві дані в комп'ютер.
Та я розумію, я це, я це розумію.
Це все зафіксовано. Все, вона вже сидить.
Я психолог. Олег Ярославович, чого я повинна страждати?
Мені вас найбільше шкода. Я, я не знаю, я, якби я щось для вас зараз міг зробити, любе.
Робіть.
Любе. Дайте, відпустіть людей. Ми, ми тут можемо стояти, але відпустіть людей, будь ласка.
Але ж как мы уйдем, если мы больше трех суток у нас коробки здесь?
Ні, ні. Ні, правильно.
Мы что, криминальную ответственность несем за это?
Ні, а мені, в мене все чітко, тільки дайте мені протокол. І все.
Дайте людині протокол. Якби у вас все було згідно закону, то би ніяких тут не було камер, ніяких людей би не було. Тут знаю, тяжка робота і відповідальна робота. Так, так. А коли оце тут таке? Правильно. Але ж ви розумієте, чому це ото все є? Тому що тут грубо порушується закон. Шановний, якщо би ви робили все згідно закону, то ніяких тут не було би камер, ніяких би тут не було шумів людей і так далі. Сюди приїжджають народні депутати, кандидати в народні депутати. Оце половина з тих людей, які тут, це є кандидати в депутати. Тому що фальсифікують наші голоси, розумієте? За нас люди проголосували, а ви в нас крадете то, що за нас люди проголосували. А на вулицях стоять, на вулицях стоять, на вулицях, на вулицях стоять прості мешканці з тих навколишніх будинків, які обурені тим, що вони голосували по одному, а в них крадуть голоси. І не розказуйте дурниць, всі майже вже комісії по Україні закриті. Зайдіть на сайт Ц В К.
Так а почему вы боитесь этого перерасчета?
Та тому, що у вас одна така комісія.
Почему вы боитесь этого перерасчета?
Да мы с десяти вечера приехали.
Ми не боїмося перерахунку.
Почему?
Почему?
Дайте протоколи людям і
Ми, ми, ми,
Вы знаете, что они
рахуйте.
ми, ми не хочемо,
очень честно
Что мы с десяти часов стоим на перерахування.
щоб ці коробки...
Мы с десяти... Нас, нас целая комиссия пришла.
Дайте людям протоколи і рахуйте хоч тиждень, хоч місяць.
Дайте мы, давайте наши протоколы мы переку, пере, перерахуем.
І рахуйте місяць, дайте їм протоколи місяць тут сидіть з Пилипишином хоч півтора року. І вічний кандидат буде.
Нас вызвали сегодня.
В чому справа? Чому їй не віддаєте? вісімсот дев'ять вісім два. Будь ласка.
семьсот девятьсот восемьдесят вторая, второй участок.
вісім, два нулі, дев'ять вісім два.
Я ж від... Я шістнадцять.
Ви що, не розумієте української мови?
Тихо! Стоп! Від...
Я очень хорошо, по-моему, перевела на русский.
Дайте відповідь, будь ласка. Будь ласка, дайте відповідь. Ось, привезли документи люди. Нема ніяких питань, нема похибок. В чому справа? Дайте відповідь зараз всім. Номер.
Ну и что вы, что какой,
Відповідь. Відповідь.
Не заважайте.
какой вы ответ хотите услышать, где находится?
Сервер не працює.
Э,
Дайте, дайте відповідь, чому людині не дає.
я понимаю, что протокол находится на обработке в сервере.
Будь ласка, покажіть нам.
Сколько, сколько? С четырех часов дня?
Подождите. Подождите, законы. Ну,